Робота.
Добрий день, я Міщанюк Анатолій Олексійович. Я маю статус інваліда війни і чорнобилець першої категорії, я інвалід другої групи. Об'явив голодовку з 1 червня, з 1 26 днів.
Скільки днів ви тут знаходитесь? Діб. 26 діб.
26 днів.
Скажіть, будь ласка, за що ви голодуєте тут?
Ми голодуємо за невиконання рішень суду, за порушення і невиконання соціальних прав і гарантій, які гарантовано Конституцією і законом про Чорнобиль, і також є квартирне питання. Також мені, наприклад, до 25-річчя Чорнобиля КМДА надало трьохкімнатну квартиру на сім'ю. Я до цих пір, крім бумажок, не маю нічого. Єдиним документом на заселення квартиру є ордер. І цей ордер мені не можуть вже видати 2,5 роки, бо ця квартира або вже вкрадена, або її нема. І вони просто граються.
А розкажіть, будь ласка, що це у вас за нагороди? Це ви можете декілька розказати, найбільш, які для вас найбільш дорогі, тобто?
Орден Червоної зірки. Це афганське, це афганське, це Чорнобильська, це Чорнобильська, афганська, афганська, Чорнобильська, Чорнобильська.
Угу.
Взагалі
Скільки ви пропрацювали в Чорнобилі ліквідатором?
26 днів. Я був 721 батальйон другим потоком.
З якого числа ви приїхали туди?
І той, хто знає цю ситуацію, це ті люди, які вже були на території АЕС і виконували дезактивацію безпосередньо на території АЕС. Бо першим потоком ті люди, які до вертольотів.
Гасили пожежу, так. Да.
Так.
Зрозуміло. І скільки ви там днів пробули ще раз?
26 з 15 травня по 8 червня.
26 днів. Ви як ваше зараз почуття на 26-й день голодування?
Недобре.
Не добре, так?
Да.
Да? До вас тут лікарі приїжджають?
І я вже і погано чую, погано бачу вже, і ноги вже ватні, вже не слухаються ноги.
Вас лікарі оглядають? Що лікарі кажуть?
Є провокаційні лікарі. Ми відмовляємося практично від їх допомоги із-за того, що були провокації з лікарями. Зараз ми знаємо, що є така команда, якщо ми звернемося до швидкої допомоги, яка стоїть там за рогом, то нас мають зразу отсюда забирати, ну, в стаціонар. Ми цього не хочемо.
Зрозуміло.
Тому
Що ви вимагаєте зараз, от сьогодні?
ми не вимагаємо, ми просимо, вимагають терористи і шантажисти.
Да.
Ми просимо виконати те, що нам по закону
Да. Рішення судів про перерахунок ваших пенсій.
і рішення судів, і дати нам наш мінімум. От. Але ми знаємо, що для того, щоб дати нам наш мінімум, вони повинні розстатися своїм максимумом, а вони цього не хочуть.
Угу.